Створення саморозвиваючогося ШІ може подарувати нашому поколінню фінальний ключ до перемоги над старінням. Прийнято виділяти три етапи розвитку штучного інтелекту. Перший – це вузький штучний інтелект, призначений для виконання конкретних завдань. Цей етап у розвитку ШІ вже досягнутий. У медицині система PathAI використовує машинне навчання для аналізу зразків тканин і допомагає лікарям ставити більш точні діагнози. PathAI автоматично виявляє аномалії на зрізах тканини, що значно полегшує патологоанатомам виявлення пухлин і діагностику раку. У сільському господарстві штучний інтелект демонструє видатні результати. І проект з моніторингу ґрунту та рослин від Інституту агроекології Орхуського університету яскравий тому приклад. У рамках проекту A I for Soil Health система об'єднує дані, зібрані з сенсорів і супутників, для створення прогностичних карт ґрунту. Ці карти дозволяють фермерам точно розуміти, у якому стані перебуває ґрунт, а також його потреби в добривах і волозі. Такий підхід уже підвищує врожайність і знижує витрати на добрива. Система AlphaFold справила справжню революцію в біології, відкривши шлях до точного моделювання білків, завдання, яке залишалося нерозв'язаним десятиліттями. Деміс Хасабіс і Джон Джампер удостоїлися Нобелівської премії з хімії у дві тисячі двадцять четвертому році за її розробку. Хасабіс також позначив в інтерв'ю The Times амбітну мету – створити ліки від усіх хвороб.